Є в християнстві гімн віри, там є такі слова. Я процитую. Рожденному, несотворенному, одноістотному, через котрого все сталося, я хочу сказати, слава Богу! Браття, сестри, благословенний Господь, наш Бог Ісус, який воплотився в тіло, прийшов на цю землю заради нас. Сьогоднішній день я дивлюся на це велике зібрання. Спереду, де хор, місце зайняли молоді, по залі є багато старців, багато нас приїхало з України, Росії, з бувшого Радянського Союзу. І я собі в думках дякую Богові за це здання, що воно є велике і просторне, і наші браття дежурні додають стільці, щоб більше вмістилося народа. А старці наші сиві, мабуть, згадують тісні хатини, де стільці не додавали лавочки, а виносили із здання, щоб люди більше могли зайти і стояти в ці свята. Браття, сестри, але Писання говорить так, дії святих апостолів, що Бог від одної крові создав всіх людей на землі і дав їм оприділений час життя на землі, і все це тільки для одної мети. Каже, даби они искали Его. І далі через кому написано так: не найдут ли Его и не ощутят ли Его, хотя Он близько. Слава Ісусу! Браття, сестри, в таких зібраннях, я не знаю, хто прийшов, з яким серцем ми говоримо, що ангели сповістили і сказали, буде радість всім людям на землі. В ті часи далекі, де наші браття старші стояли в тих зібраннях, де не було місця сісти, там ловили, там в'язали, там в тюрми садили, але Біблія говорить, не ощутять ли його. Коли приходиш на таке зібрання і коли шукаєш Бога в серці і знайдеш, не було тоді огнів, не було тоді подарків, не було тоді украшень, но ти Бога, якщо знаходив в такому зібранні і ощутив Його, радість приходила. Я хотів би, щоб сьогодні в цьому зібранні, я не знаю, хто з чим прийшов, Можливо, хвороба якась є, можливо, діти невіруючі, можливо, чоловік невіруючий, можливо, він сьогодні прийшов раз в рік, чи вона раз в рік на це служіння, але дав би Господь цьому зібранні знайти його і ощутить, і пережити ту радість, яку Господь казав, що хто його знайде, той буде мати радість і радість вічну. Знаєте, я хочу трошки нагадати нам ці події. Тільки два євангелиста розказують нам детально про народження нашого Ісуса Христа. Це Лука і Матвій. І Лука говорить такими словами, що в шостий місяць був посланий ангел до Діви Марії. І коли прийшов до неї, привітав її такими словами, каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, ти приобрела благодать перед Богом». І коли Марія почула таке привітання, написано, вона зніяковіла і сама собі задає питання, каже, що би це значило таке привітствіє? Но ангел, коли продовжує свою річ, він говорить такими словами, каже: і ось ти зачнеш, і родиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус. Він буде великим і наречеться Сином Всевишнього. І Марія слухає слова ангела і каже, як це може бути таке? Я чоловіка не знаю. А нам Матвій говорить, що вона була заручена з Іосифом. І каже, я чоловіка не знаю, як я народжу сина. І далі ангел говорить такими словами, каже, ангел Господний отвечал ей, Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя, посему и рождаемое святое назовется Сыном Божьим. І вона прийняла, браття, сестри, смирилася, і те, раді чого вона народилася на цій землі, і воля Божа звершилася в її житті. А Матвій говорить трошки другими словами. Я навіть продовжу далі цю історію, коли Ісус Христос народився на віфліємських там яслях. Говорить нам Матвій такими словами, друга голова з першого вірша. «Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском, во дни царя Ирода, пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят, где родившийся царь иудейский? Ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему». І далі я перевертаю, іду до десятого вірша нам говорить євангелист, продовжує це про волхвів. Коли вони вийшли від Ірода, я трошки повернуся назад, але скорочуючи час, десятий вірш. «Увидев же звезду, они возрадовались радостью весьма великою, и, войдя в дом, увидели младенца с Марией, матерью его, и пав», я звертаю вашу увагу на ці слова, «и пав, поклонились ему, и, открыв сокровища свои, принесли ему дары – золото, ладан і миро». Браття, сестри, отак нам два євангелиста, я вибірково вибрав, тому що коли все подробно розказувати, воно займе багато часу. А в нас ще будуть браття і сестри наші трудитися во славу Божу в цьому зібранні. Тому я вибрав такі коротенькі події, щоб звернути нашу увагу і нагадати, коли родився в Вифлеємі цар царів, Бог богів. Не дуже багато, знаєте, людей були очевидцями, або, можна сказати, чекали його. Чекали багато, знали багато. Пророк Агей говорить такими словами, це другий розділ, шостий, сьомий вірш. Я процитую коротко, каже Господь, що каже, скоро і дуже скоро я потрясу небо і землю, море і сушу. І прийде желаємий всіми народами. Отак говориться про нашого Христа, про перший прихід чи про другий прихід, він все рівно залишається желаємий і чекаємий всіми народами. Но, браття, сестри, в ту вифлеємську ніч цього желаємого і чекаємого ніхто не ждав. Люди, які би мали віддати йому славу, в Єрусалимі були первосвященники, були духовне верховенство, були люди набожні. Ніхто не прийшов віддати йому славу. І так Біблія говорить, що ангели явилися пастухам просто на полі, відкрилося небо і звіщають їм, кажуть, вам буде радість велика, яка буде всім людям. Ідіть туди, в Вифлеєм, в яслях, ви знайдете там рожденого младенця. І Біблія говорить, коли вони прийшли, вони побачили цього дитя в яслях. Але Єрусалим спав, Вифлеєм спав. Ті, які би стояли на стражі, спали, не було кому прославити Творця Творця і Бога богів. Браття, сестри, так буває в нашому життю. Люди, які ніби знають Бога, як буває часто, оцей духовний сон покриває людину, і людина не має слави, щоби побачити оцього царя царів і прославити його. Трошки пройде часу, брат Діма переді мною нагадував, знаєте, нам, ми можемо говорити багато, якби собі строїти якісь предсказання чи, можливо, наші догадки, але Біблія нам сказала, що там младенця побачили тільки пастухи. Через декілька днів прийде і візьме його на руки Симеон, це очевидець, і він буде говорити такими словами, коли побачить цього в ньому Христа, він скаже: «Владика, нині відпускаєш твого раба з миром, ібо бачили очі мої спасіння твоє». І я задаюся собі питанням, там був Симеон, він пророчествував про Христа. Після Симеона написано, там була пророчиця Анна, вісімдесят чотири роки. І говорить нам Писання, вона говорила о ньому. Браття, сестри, не написано, що Віфлеєм прийшов до Ісуса почтить Його. Не написано, що Єрусалим прийшов до Ісуса почтить Його, як царя того, якого чекали. Не було нікого. І ось я прочитав Матфія, нам історію коротенько, виборочно, два місця про волхвів з Востока. Волхви – це люди, я не знаю, в інших перекладах написано мудреці, але коли ми читаємо в Діяннях апостолів, там написано, що волхвованням своїм вони робили деякі такі речі, які були противоугодні Богові і Писанню. Іншими словами, це якісь маги, це ті, які по зірках дивляться, які предсказують будуще. Но написано волхви, коли народився Ісус Христос, Бог зробив чудо на небі, загорілася нова зірка. Я не знаю, яка та зірка була, як вони побачили то, але Біблія говорить, що коли вони побачили зірку, яка засвітилася при народженні, вони зібрали свої речі, зібрали подарки і пішли в Єрусалим. І нам Біблія не говорить, що зірка їх вела, але вони йшли в місце і прийшли в Єрусалим і почали питати, як я зачитав для нас <clears throat> з першого віршу, прийшли волхви з востока і говорять, где родившийся цар іудейський в Єрусалимі. Я розумію, що коли прийшли ці волхви в Єрусалим і питали, де народився цар, вони питали в людей. Можливо, ходили від дому до дому, можливо, від дверей до дверей, можливо, від вулиці до вулиці. І вони не питали, хіба у вас родився цар?
А може ви чули, вони задають таке питання, де родившийся цар іудейський? Вони були точно уверені, що родився в Іудеї цар. І я думаю собі, браття, сестри, ці люди, які ми говоримо, язичники, волхви з Востока, це з тих країн, які були далеко від Іудеї. Не знаю, скільки вони путешествували, але далі ми знаємо, що коли Ірод унічтожив, можливо, вбив младенців в окрестностях Віфлеєма, там написано, що до двох років, можливо, вони прийшли через шість місяців, можливо, вони прийшли через рік, вони витратили час, але вони кажуть, де родившийся цар іудейський? Питали в людей, наших віруючих, кажуть, де цар ваш, де родився? І ніхто їм не дав відповіді. Але коли вони підняли, знаєте, це питання, і Біблія говорить, Єрусалим, і Ірод з ним стривожився, і кажуть, родився цар. Браття, сестри, упустили народження царя. Отого, які Віфлеєми, я думаю, пастухи, які побачили младенця і розказували про ангелів, і воно не повлияло на людей. Симеон, Анна пророчиця, можливо, другі, не повлияло на людей. Єрусалим спав, священники спали, Ірод стривожився, і Біблія говорить такими словами, покликав їх тайно до себе, прикликав їх. Знаєте, деякі проповідники кажуть, що зірка їх привела до Ірода. Якщо ми читаємо Писання, він їх покликав до себе і каже, коли родився цар. Тому що він запитав первосвященників і тих, які знали Писання, говорить, де родиться Христу? А вони кажуть, в Віфлеємі Іудейському. І він випитав, а скільки, коли він родився, коли зірка появилася та на небі, вони говорять, ну, дали йому цей термін, і він написано, що істребляв всіх младенців. Але я переходжу, знаєте, щоб в цьому Писанні, Біблія говорить, все Писання богодухновенно, і воно є полезно. І коли волхви оставили Ірода, вони, як я зачитав далі нам із десятого вірша, увидів звізду, коли вони вийшли від Ірода, Біблія говорить, вони опять побачили зірку. І коли побачили цю зірку, вони возрадувалися. І говорить Писання, вона їх повела і привела в дім, де вже були Йосиф і Марія жили, і де був младенець. І далі Писання говорить так, вони пали, поклонилися і достали дари свої. Браття, сестри, наше життя, знаєте, і ця історія, яка нам оставив Господь, говорить, що перед тим, як дати дари свої, для нього вони пали і поклонилися йому. Пасти і поклонитися – це значить віддати все своє життя Богові. Це віддати, признати Його тим, який в твоєму життю є цар і Господь.
Перше – це пасти. Браття, сестри, в нашому життю я прочитав слова, процитував початку нашого зібрання, що люди повинні шукати Його, даби іскали Його, не найдуть ли Його. Мудреці шукали, ці волхви шукали, і коли знайшли, вони впали і поклонилися. І ми, християни сьогоднішні, браття, сестри, які знайшли, ми повинні впасти, поклонитися, віддати життя і щось йому віддати. Сьогодні, я знаю, ми в своєму нашому серці прийшли до Бога і, можливо, принесли щось для Нього. В ці часи різдвяні, знаєте, Америка, весь світ, воно преізобілує подарками. Люди дарять подарки один другому. Я дивлюся, що, навірно, найкращий бізнес хтось придумав, чи це віруючі, чи не віруючі, но так як магазини мають продаж в ці різдвяні свята, мабуть, не знаю, чи так в якомусь році є. Браття, сестри, но Господь нам говорить таке, що вони впали і дали подарки свої. Наше життя говорить так, або коли ми читаємо Біблію, що не всякий подарок, або не всякий дар Бог приймає. Він сьогодні дивиться, знаєте, я знаю Бога, так як пише Писання, коли Каїн приніс дар свій Богові, Бог не прийняв дар Каїна. Коли Саул приніс тучні жертви, Бог не прийняв тучних жертв Саулових. Бог дивиться на нещо, яке йде перед подарком, пали, поклонилися і дали дари. В нашому зібранні, браття, сестри, так люди в цьому світі, і ми, я розумію, коли ми даємо дари, в цей час багато дарять дарунки. От як людська, можливо сказати, єстество устроєно, купить хочеться подешевше, а подарить чи получить хочеться найдорожче. Дать щось дешевше, а получить саме, ну, щоби був довольний. Біблія говорить такими словами, що Господь Бог, який дав нам дар, Він віддав Сина Свого Єдинородного. Іоанн говорить такими словами три шістнадцять, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного в жертву для нас. Брат, сестра, Господь Бог віддав саме найдорожче, тому що полюбив світ, тому що полюбив тебе, тому що полюбив твоїх дітей, тому що полюбив твою сім'ю, тому що полюбив твою душу і приготовив для тебе вічне життя. І коли принесли волхви дари, Біблія говорить такими словами, і відкрили сокровища свої.
Це слово, знаєте, воно врізається в наш розум чи слух, відкрили сокровища свої. Браття, сестри, я сьогодні, щоб в цьому зібранні, можливо, оставити для нас якусь думку. Я хотів би, щоб ти провірила, і я разом з тобою провірив свій дар і своє служення Богові. Не є воно для Бога, для Бога нашого Ісуса Христа сильно дешевим, сильно чіповим. Дві неділі назад у нас була бесіда служителей з нашими старшими служителями, єпископами. Брат Віктор задав мені питання, каже: Петро, як ти оцінюєш своє служення перед Богом? Дай оценку. Ну, я виляв, виляв і брату Віктору прямо не сказав. Як я оцінюю своє служення Богові, оценку собі постав? Чи не є воно сильно дешеве? Це треба бути чесним самим собою, брат, сестра. Ти Богові служиш. Як ти оцінюєш своє служення? Я не кажу про язик. Про язик, про спів на сцені. Я говорю про життя. Коли ти стаєш на коліна Богові, молишся, отако чесно, якщо ми скажемо один одному, один одному, Боже, я бачу, моя молитва дуже дешева перед Тобою буває. Моє посіщення служення дуже дешеве буває. Не раз наш брат Віктор спиняє там в проході. Ми лавочки ремонтували, я тако руками водив, чи дзвахів немає, що людей піднімає, що вони так швидко з зібрання буває тікають. Брат, сестра, як ти оціниш твої дари і твоє служення Богові? Найкраще ти віддав. Не є воно дуже і дуже дешеве, браття, сестри, але Бог такий. Ви знаєте, Він від нас, лицемірів, я кажу таким словом, все приймає. Ми устами можемо гарно служити. За роки нашого служіння, можливо, ми так поступили і думаємо, що Бог, як той батько Якова і Ісава, Ісак, він не бачить, йому так підніс Яків, себе підставив, Ісак його общупав, чи то Яків, чи Ісав. Можливо, ми думаємо, що Бог не розлічає, але я сьогодні хотів би, щоб це слово осталося в твоєму серці. Те, як ти служиш Богові, сокровище перед Бога, чи це дуже дешеве служіння?
Брат, сестра, Бог приймає наше. Бог приймає все. Ми, можливо, так вже Бога привчили, такі, як є. Але як брат Віктор запитав, я собі даю оцінку, да, можна краще, да, можна більше, да, можна іскренніше. Браття, сестри, Господь, Він не состарився, Господь не зміняється, Господь не розучився, бачить твою іскренність і твоє лицемірство. Господь не розучився, бачить, коли від щирого серця, а коли перед людьми. Це Бог богів і цар царів, і Він віддасть. І я дякую Богові, що ми маємо такого Бога. І в цьому зібранні я хотів би говорити до нас, щоб якщо щось не так, ти перед Богом живим, ти не перед младенцем, який нічого не бачить, ти перед тим, який має сім очей і проникає до розділення душі і духа Слова Його. І написано, вони віддали свої дари, поклали і пішли. Ніякої вигоди. Можливо, Йосиф з Марією подякували за золото. Вони пішли. Ніякої вигоди немає. Нічого не чекають взамін. Це приклад для нас. Дві неділі назад у нас було зібрання, і брат, який тут сидить, виходив, свідкував, казав: Боже, як ти мене випустиш з тюрми, то я буду ходити на зібрання. Отак буває, ми хочемо Богові служити. Учні йшли за Христом, кажуть, ми оставили все, що нам буде зразу, це наше людське. Браття, сестри, я хотів би сподвигати нас. Все віддасиш. Якщо навіть тобі здається, що Бог тобі назад не вертає, я знаю, Бог поругаєм, не буває, що людина буде сіять, то людина буде жать. І нині я хотів би кликати нас до молитви, щоб ми подякували Богу за цього чудного младенця, який родився, пострадав і воскрес. І Біблія говорить нам такими словами, апостол Петро говорить такими словами, каже, знайте, що ви куплені не тлінним серебром, не золотом, но дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як чистого і непорочного агнця. Тому прославляйте Бога в серцях ваших і в душах ваших, бо вони не ваші, а Божі. Хай прославиться Господь, подякуємо Йому. Амінь.